Стислий опис черевиків Lowa Zephyr MID G T X T F. Верх, кордура і натуральна замша товщиною від одної цілої чотирьох десятих міліметра до одної цілої шести десятих міліметра. Висота чотирнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Підошва Lowa Cross. Шнурівка, закриті петлі-гачки. Тришарова знімна устілка Сlimate Сontrol®. Мембрана Gore-Tex. Підкладка Сlimate Сontrol®. Країна-виробник черевиків Lowa Zephir MID G T X T F Словаччина. Колір темно-зелений. Придбати можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. Якщо ви шукаєте надійне взуття для роботи або активного відпочинку, то модель черевиків Zephir MID T F саме те, що вам потрібно. Ці культові черевики вже десять років входять до кращих пропозицій на ринку. Незважаючи на те, що бренд Lowa зареєстрований в Німеччині, ця модель виробляється на фабриці, розташованій у Словаччині. Захист та комфорт у будь-яких умовах. Черевики Zephir MID T F розроблені з урахуванням вимог користувачів. Вони ідеально підходять для трекінгу, тривалих походів та активного проведення часу на нерівній місцевості. Виготовлені з високоякісної натуральної замші темно-зеленого кольору з кордуровими вставками. Ці матеріали забезпечують надійний захист від вологи та комфорт протягом усього дня. Кордурові вставки надають додаткову легкість черевикам. При цьому не зменшують їх міцність і стійкість до навантажень. Язичок пришитий до черевика на три четвертих. Це не дозволяє різному сміттю потрапляти всередину черевика. Петля на заднику для зручності. Черевики Zephir MID T F також оснащені практичною петелькою на заднику. Ця деталь забезпечує швидке надягання та зняття взуття і робить цей процес ще більш комфортним і зручним для вас. Технології для вашого комфорту. Черевики Zephir MID T F оснащені інноваційними технологіями, які роблять їх лідерами на ринку взуття.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Міжпідошва Lowa Monowrap забезпечує стійкість та захист стопи, а також зручне положення гомілкостопу завдяки технології Stability Frame. Підошва Lowa Cross виготовлена з високоякісної гуми для надійного зчеплення із зовнішніми поверхнями.
Зносостійкість та тривалий термін служби. Система шнурків із кордуровими петлями та петлями-гачками закритого типу забезпечує надійну фіксацію ноги та запобігає зачеплення шнурків за різні предмети. Високоякісні устілки для вашого комфорту. Устілки виготовлені з поліуретанової піни, яка зменшує вагу взуття та забезпечує відмінну амортизацію. Крім того, ці устілки створені з урахуванням анатомічних особливостей стоп і виготовлені із спеціальних матеріалів, що створюють мікроклімат у внутрішньому взутті. Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані.